Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Американський ковбой оселився на Сумщині. Чоловік долає наслідки обстрілів та допомагає дитячим притулкам. Джон Крептрі народився в С Ш А і зростав на фермі. Десять років тому чоловік прилетів на Сумщину через кохання до українки. Відтоді його життя докорінно змінилося. Джон присвятив себе підтримці дитячих притулків, а після повномасштабної війни став волонтером і доєднався до боротьби пліч-опліч з українцями. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Джон Крептрі почав возити гуманітарку у дитячі лікарні, купувати дрова, їжу та ліки для людей. Для розбитого росіянами притулку в Білопіллі придбав покрівлю, плитку для коридору та стін їдальні. За три дні після звільнення Тростянця від росіян він допомагав очищувати місто від уламків та сміття. Чоловік почав підтримувати дитячі притулки, і діти були в захваті від зустрічі зі справжнім ковбоєм, а він ще приїздив і не з порожніми руками. Для притулки привозив гроші, продукти та речі найпершої потреби. Хоч він і має можливість у будь-який момент повернутися до С Ш А, Джон залишається на Сумщині. Україна стала його другою домівкою, і тут він продовжує виконувати свою місію. Food Train Укрзалізниці приготував один мільйон благодійних порцій їжі для українців. Food Train Укрзалізниці вже приготував один мільйон порцій їжі для українців і не зупиняється на досягнутому. Цей унікальний поїзд працює в регіонах, де немає світла, води та стабільної логістики, але де є потреба в смачній та якісній їжі. Ми продовжуємо виконувати свою місію підтримки українців під час повномасштабного вторгнення завдяки нашим друзям і партнерам із фонду Говарда Баффета, які фінансують роботу цього поїзда, кажуть у прес-центрі Укрзалізниці. Фінансова та психологічна грамотність для підлітків. U N F P A запускає курс «Фінансові недрібниці». «Фінансові недрібниці» – це курс, який створив фонд ООН у галузі народонаселення в Україні разом із Приватбанком. Курс складається з коротких відеоуроків та гайдів для закріплення матеріалу, а його обличчям стали відомі блогерки та музикант. Курс розробили психологи та психологині разом із фінансовими експертами та експертками. Формат фінансових недрібниць суттєво відрізняється від звичних уроків у записі, які не всі проходять до кінця.
Творці курсу обрали особливий для освітніх проєктів підхід – три коротких інстаграм-тікток ролики з базовою, але необхідною інформацією. Розповідатимуть про головні теми фінансової та психологічної грамотності, популярні серед підлітків інфлюенсери. Це тіктокерки Елевіка та Даша Кубік, а також співак гурту Seventeens Денис Родін. Вони розповідали про те, як грамотно витрачати гроші, захистити рахунок від шахраїв, подбати про свої фінансові кордони, відкрити свій перший депозит, впоратися з тривогою за майбутнє. А після перегляду роликів учасники зможуть закріпити весь матеріал курсу, коли прочитають гайд від фахівців з фінансової грамотності Приватбанку та психологів проєкту «Не дрібниці». Проєкт «Не дрібниці» – це безпечний простір, де підлітки можуть розібратися із переживаннями, які загострила війна. В межах проєкту є можливість безоплатно та анонімно поспілкуватися з психологами та психологинями у форматі листування та пройти інтерактивні мікрокурси, де вчать дбати про свій стан. Гурт «Антитіла» виступив в американському конгресі та зібрав десять мільйонів гривень для розвідки. Український гурт «Антитіла» завершив другий етап свого міжнародного туру у США та зібрав десять мільйонів гривень. Зібрані кошти передадуть спецпідрозділам української розвідки, що працюють на кримському напрямку. Під час туру група розказує правду про війну в Україні через історії митців, які стали до лав Збройних сил України або займаються волонтерською діяльністю. Музиканти провели відкриті неформальні зустрічі у Філадельфії, Бостоні, Нью-Йорку, Чикаго, Міннеаполісі та Вашингтоні. На кожному заході гості могли подивитися документальний фільм «Culture versus. War», а також поспілкуватися з музикантами, поспівати улюблені хіти, обговорити важливі теми. І також команда організовувала декілька аукціонів з унікальними лотами, серед яких був і розвідувальний Б П Л А «Орлан-десять». Його продали в Чикаго за п'ятнадцять тисяч доларів. У Міністерстві культури та стратегічних комунікацій розповіли, що тур організовував гурт «Антитіла» у партнерстві з фондом Revived Soldiers Ukraine та United Help Ukraine за ініціативи та всебічної допомоги Асоціації «Дивись українське», за допомоги благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді», за сприянням Офісу президента України, Міністерства культури та стратегічних комунікацій України, Ем Зе Ес України, Зе Ес У та Генштабу. Перший етап проєкту пройшов у Великій Британії. Гурт «Друга ріка» зібрав один мільйон гривень для ГУР під час концертів у Європі. Український гурт «Друга ріка» виступив у п'яти країнах Європи та зібрав понад мільйон гривень на катери для Генерального управління розвідки. У межах благодійного туру Supernation Charity Tour двадцять двадцять чотири гурт відіграв одинадцять концертів. У ГУР вказують, що за час співпраці «Друга ріка» зібрала понад чотири мільйони гривень на потреби української розвідки. У липні дві тисячі двадцять третього року музиканти передали спецпризначенцям понад один і вісім мільйона гривень, а у червні дві тисячі двадцять четвертого понад мільйон гривень на евакуаційні катери.
Нагадуємо те, що мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Приємного перегляду!